Вітаю усіх на каналі Містерія Сьогодення. Повертаюся після невеличкої перерви. От, сьогодні хочу розглянути загальну енергію на місяць листопад. Тобто подивимося, які процеси будуть формуватися на протязі місяця у відносинах, в сфері фінансів, візьмемо отак, і як вони впливають на розвиток, скажімо, особистості. Тобто, які моменти можуть посилити ваші сторони і покращити ваш простір, скажімо так. Так, о, тут вежа на дні колоди. Давайте побачимо, які ж процеси запускає у нас листопад, що буде відбуватися. Перша карта. Паж кубків. Це питання емоційного піднесення. Це інформація, яка може приходити до вас, це може приходити питання джерел енергії, тому що зараз наступає період, це якщо відійти від таких більш політичних моментів, пов'язаних з війною, в принципі, зараз наступає період, коли дуже мало наповнення, тому що мало сонячного світла, мало зелені, і оце наповнення, яке дуже важливо для нас, його не вистачає. І ми починаємо шукати джерела наповнення. Тобто листопад дає нам змогу пошукати ці джерела наповнення. Тобто будуть приходити якісь пропозиції, зв'язки будуть підніматися, які будуть наповнювати. Тобто ви, якщо це не фіксували, то спробуйте все ж таки затримати це в своїй увазі для того, щоб користуватися цими ресурсами, бо це важливо. Зараз такий проміжок часу, коли саме емоційне наповнення, воно на вагу золота, тому що воно підтримує нас в стані більш-менш збалансованому. Тому що сказати, що ми можемо прийти в таких умовах до повного балансу, це вкрай складно. Те, що відбувається в нашій країні, те, що відбувається у світі, воно впливає на кожного. Навіть якщо людина каже, що вона адаптувалася, все в такому дусі. Тобто ми багато моментів можемо не помічати. Листопад задає нам темп розвитку, тобто листопад буде давати нам Можливості емоційного наповнення. Це важливо, це навіть важливіше, ніж прояв матеріальної сфери, скажімо так. Емоційне наповнення – це важливо. Тому, коли ви будете отримувати якісь там пропозиції, можливо, кудись сходити, можливо, пропозиція щось втілити творче, користуйтеся цими пропозиціями, навіть якщо вони незначні. В всякому випадку до вас будуть приходити джерела наповнення. Тобто про це нам каже Паж Кубків. Паж Кубків, кубкова сфера, емоції. Давайте дивитись далі. Друга карта. Двійка жезлів і дев'ятка кубків. Від цього залежить ваш перехід, умовно кажучи. Двійка жезлів в даному випадку я відчуваю як паузу і переходу. Тобто зараз складаються процеси таким чином, що ми маємо прийняти якісь нові умови і адаптуватися. На кожному з нас це відкладається свій відбиток, всі ці моменти. І, як не дивно це звучить, тобто повпливати на масштабні процеси можна таким чином, коли ви впливаєте на своє життя. Тобто, коли ви фокусуєтесь на собі, закриваєте свої питання, впускаєте енергію щедрості, тому що є вже чим поділитись, от тоді ви можете впливати на великі процеси. І в даному випадку в листопаді складається ситуація так, що вам дають можливість скористатися, тобто по пажу кубків до вас буде приходити це натхнення, підтримка, емоційне піднесення. А от чи приймете ви його, чи ні, це вже інше питання. Тому що двійка жезлів, вона показує швидкість переходу на новий рівень. Новий рівень сприйняття себе, свого життя, рішення якихось питань. Тому що дев'ятка кубків – це умовне здійснення бажань, це звільнення, емоційне звільнення. Коли ви можете закрити якісь питання через емоційне звільнення. Ну, наприклад, уявіть собі ситуацію, коли вам якогось там листопада, умовно кажучи, 22 листопада, треба заключити якусь ділову угоду. І давайте сформуємо два стани. Наприклад, ви йдете туди, нема сил, нема бажання, нічого нема. Ми можемо передбачити, умовно кажучи, як це може все закритись, так? Ця ділова угода, як буде йти перемовини. І такий стан піднесення, коли у вас є енергія, є бажання, є натхнення, і добираються слова, і добирається ситуація. Тобто Листопад дає можливість набратися цього внутрішнього ресурсу емоційного, через який ви можете закрити свої потреби на фізіологічному рівні. Тобто ніколи не зневажайте емоційним ресурсом. Ніколи. І вам, до речі, будуть давати можливість цього наповнення саме в листопаді. Будете користуватися чи ні, це вже інше питання, тому що оця ситуація по двійки жезлів, вона може затягнутися. Тобто, якщо у вас якісь процеси прям дуже довго затягуються, це питання до вас, до вашого внутрішнього стану. Тому що є моменти того, коли від нашого внутрішнього стану пляше наш простір. І тут, до речі, от на дні колоди є моменти. Сімка мечів і четвірка кубків. Тобто, коли ми можемо самі себе обманювати, коли ми дозволяємо себе обманювати, тобто не помічаємо, як деякі люди, ну, свідомо собі закриваємо очі. Ми приймаємо, як деякі люди, можливо, грають з нами в тіньові хованки. І четвірка кубків – це зосередження на, ну, цей стан меланхолічний. Звичайно, беремо до уваги, що будь-які загострення психологічного стану, коли ви відчуваєте, що у вас немає змоги взагалі рухатись, то вам краще звернутися дійсно до спеціалістів і не фіксувати себе в такому стані. Тобто наша свідомість може грати проти нас. Тому звертайте увагу в листопаді на ті процеси, які стали на паузу. Тобто щось ви упускаєте з уваги. Якусь сімку мечів, якусь четвірку кубків. Ви не помічаєте, як це забирає ваші можливості, як це забирає оцей вільне повітря, яке можна дихати. І формує такий от момент стагнації. Так, це у нас загальний розвиток. Давайте подивимося, що у відносинах, які процеси будуть відбуватися у відносинах в листопаді. Так, я трошки так добираю сьогодні слова. Все ж таки перерва була. Давайте дивитись далі. У відносинах у нас складається сімка жезлів. У мене є відчуття, що йде умовне обмеження від спілкування. Тобто деякі з вас, можливо, будуть відчувати потребу побути наодинці. Деякі з вас помітять, що кількість комунікацій зменшиться. Тому що сімка жезлів – це таке відчуття комфорту. Тобто йде момент, ніби люди будуть просіюватись в залежності від впливу на ваш простір. Ви зможете просіяти людей, скажімо так. Це дуже класно, тому що Не тому, що всі люди злі, але так трапляється, що оточення може негативно впливати. І інколи люди навіть не помічають, що вони дійсно можуть негативно впливати, тому що це треба працювати зі свідомістю. А зі свідомістю працюють не так вже й багато людей. Так, давайте подивимося, що ж там за сімка жезлів, що більше розкриємо це питання. Король кубків, король жезлів і туз мечів. Так, як я це відчуваю? Тобто у вас іде процес на лінійному просторі, це може, до речі, проявлятися через взаємодію з чоловіками, але яким чином? Тобто це дві різні енергії, абсолютно. Тобто це не одна і та сама людина, це дві різні енергії, які по-різному будуть проявляти себе. Тобто є людина, яка більш проявляє себе, в даному випадку я це відчуваю, як людина більше говорить, але мало робить. А тут конкретно людина більше вкладається, більше робить. Тобто в листопаді до вас притягнуться дві таких енергії основні. Ви можете це спостерігати за тим проявом, коли воно прям наближення до вашого простору, тобто це те, що напряму впливає на ваше життя. Притягнуться дві людини з такими енергіями для того, щоб ви для себе усвідомили, яка з них вам більше імпонує, що для вас є кращим, тому що король кубків – це більш такий емоційний, це людина емпатія, але часто ще може програватися людина, яка може говорити, але не доводити діло до кінця. Король жезлів – це енергія життя, це енергія руху, це енергія сказав, зробив, але є імпульсивність, є якась хаотичність в діях. Це може бути пов'язано, до речі, з віддзеркаленням вашого минулого, тобто минулого досвіду. І ви можете, проаналізувавши ці дві енергії, які притягнуться, тому що тут у нас є туз мечів, все ж таки це шанс на те, щоб щось для себе усвідомити, якусь важливу цінну думку винести з цього, з цієї взаємодії з цими двома енергіями, яка стосується ще вашої сімки жезлів. В даному випадку це відчуття комфорту. Комфорту, тобто я спілкуюся з даними людьми, конкретно ця особистість А до мене ближче наближена, я дозволяю їй бути ближче до мене, а особистість Б я тримаю на відстані. І таким чином в мене врівноважується простір, тому що я помічаю, що особистість А краще впливає на мій простір, ніж особистість Б. Тобто в листопаді до нас притягуються дві чоловічі енергії.
Кубкова і жезлова. Що з ними робити, ви вже можете дивитись по ситуації. Тобто будьте більш чуйними до моментів, не закривайте собі очі, тому що це вкрай важливо. Тобто, якщо ви не маєте змоги повністю обмежити спілкування з людиною, перестати спілкуватись, спробуйте хоча б обмежити, зменшити кількість впливу цієї людини на вас, якщо ви помічаєте, що конкретно ця людина, вона впливає деструктивно. Якщо ви помічаєте, що людина впливає більш позитивно на вас, у вас покращується стан, у вас нема виснаження після спілкування з даною людиною, тоді, звичайно ж, приймайте її більше в простір. Наскільки це комфортно. Це питання внутрішнього балансу. Тобто у відносинах у нас програється такий момент. Що там на дні колоди? Угу. Тобто є ситуація, яка буде стосуватися балансу. Є моменти, на які ви можете закривати очі. Причому роками. От в мене є відчуття, що, до речі, програються якісь такі зв'язки, які там, не знаю, там більше 10 років, наприклад. І все ніяк ви не можете прийняти ті знання, що дана людина, наприклад, деструктивна. Тобто тут вже питання до вас, чому ви не приймаєте ці знання, чому ви не хочете це усвідомити. Тобто є такий момент. Отакі дві енергії притягуються. Давайте дивитися, що у нас в фінансовій сфері. Листопад. Складний місяць. Це такий перехід від тепла до холоду. І багато процесів, до речі, на цьому зав'язується. Ми самі відчуваємо цей момент, коли багато що стає на паузу. Так, старший аркан The Lovers, коханці або закохані. Так, це питання вибору. Знову старші аркани у нас пішли. Угу. Так, як це я відчуваю? В листопаді у вас є можливість щось змінити, причому достатньо кардинально, тому що є таке питання по шостому старшому аркану, це питання вибору. Наприклад, це може стосуватися змінити людину, з якою ви робили щось, якісь бізнес-плани, наприклад. Змінити орієнтацію в плані, в якій сфері себе проявляти. Тобто тут є таке відчуття ризику. Не скажу, що це прям кардинально може в мінус вам зіграти, але є відчуття того, що від цього вибору У вас якщо ви дійсно приймете цю можливість, у вас пришвидшаться деякі процеси. Тому що листопад, він програється двояко. Тобто, з одного боку, якщо ви все ж таки продовжуєте йти своїм шляхом, то у вас стане все на паузі. Ви побачите, що у вас в листопаді можливо програтися просто на паузі. Немає притоку фінансів, наприклад. Є якийсь момент просто отримання позицій і накопичення такого стану тривожності. Це один момент. Зверніть увагу на те, що треба змінити. Тобто є питання змін, вони просто піднімаються. Таким чином, вони вам показують, що треба зміни, ввести зміни, тому що є питання вибору, тобто зробити якийсь вибір. Наприклад, якщо ви йдете в якусь сферу і бачите, що тривалий час ви там не розвиваєтесь, то, можливо, необхідно змінити іншу сферу. Тобто спробувати себе, може, не кардинально іншу роботу, діяльність, а може, були менеджером, треба піти там, наприклад, більш... Тобто, як це сформувати? Були продавцем, наприклад, треба йти в менеджери. Давайте так. Тобто не обов'язково прям змінювати діяльність. Тобто тут є питання вибору. В листопаді цей момент підніметься через паузу. Тобто, якщо ви бачите, що в якійсь вашій діяльності, те, що стосується ваших фінансів, стоїть на паузі, то вам необхідно спробувати побачити це. Тобто щось треба змінити. Не йти буром вперед, все одно не дивлячись ні на що, а треба ввести зміни. Тобто ці зміни мають бути присутніми, і вам через паузу це прояснять. Другий момент, для тих, хто все ж таки будуть вводити якісь зміни, вони побачать, як оця дев'ятка мечів і п'ятірка мечів, таке відчуття є прояснення, полегшення, таке відчуття, що от як гора з плеч. Тобто тут така ситуація двояка, в залежності від вашого вибору. Як би воно не програлось, це не критично, навіть якщо ви щось там для себе не помітили, не дослухались до поради. Просто робіть потім висновки. Тобто не закривайте собі очі, бачите, у вас щось не їде, значить, вам треба зміни. Звертайтеся до людей, які зможуть вам змінити думку, які зможуть вам коректно підсказати, як треба змінити. Можливо, ваші відносини мають настільки потужний вплив на вас, що в фінансах піде в мінус.
Бо відносини, до речі, вони напряму зв'язані з фінансовою сферою. Часто це є віддзеркаленням якихось моментів, які ми звикли не помічати. Тобто, як я люблю казати в своїй практиці, люди не помічають своєї важкості. Вони до неї настільки звикають, що для них вона стає, ну, як частина їхнього тіла. Хоча, от якщо її зняти, то з'явиться набагато більше енергії щось втілити в життя, щось набагато корисніше. Так, що у нас тут ще, які моменти? Є ще питання взаємопідтримки. У мене є відчуття, що притягнуться люди, знову ж така енергетика. Деякі з них, от прослідкуйте той момент, потягнуться для взаємодопомоги. Тобто деякі з них дійсно будуть допомагати, а деякі, навпаки, тільки ти мені допомагай, тому що мені потрібна допомога. Ну, такий стан жертви. Тобто теж фокусуйтесь на такому і просіюйте, тому що це важливо, тому що воно буде формувати питання ваших фінансів. Так, на цьому все. Тобто це у нас енергія листопада. Я потім ще зроблю в рубрику «Оберіть карту». От так, подивимося, які сфери можна ще розглянути. Так, рада була вас бачити через карти, з поверненням мене і до наступної зустрічі.